Микола Дубина – садівник зі стажем, однак вчитися ніколи не пізно. На його думку, саме у спілкуванні з однодумцями у клубі «Садівник» і народжуються його садові фантазії.
Мене дружина часом: то що ти туди ходиш? Що ти от, ну, то щось знаєш, то не знаєш, прочитаєш. То це ж колеги мої, це ж, ну, з ким я можу ще поспілкуватися так душевно, як з цими людьми. От.
На присадибній ділянці Миколи Дем'яновича вже понад 30 років красується актинідія, виноград, солодка кукурудза, перець та є й інші рослини, які доставляють садівнику не лише смакове задоволення.
Стевія. Стевія – це рослина, яка з Південної Америки привезена сюди. Колись в наші совєтські времена вже навіть була програма замінити цукровий буряк в деякій степені із стевії. В Криму вирощували її.
Виростити стевію можна не тільки на грядці, а й в домашніх умовах, як вазон.
От ми викопуємо її зараз, викопаємо в городі, садимо в горшок чи, ну, в залежності від того, яку ви хочете рослину, її ставимо на вікно, вона починає рости, там плодонос, потім пускає молоді пагони. Ми їх зрізаємо і дуже добре вона вкорінюється, робимо розсаду, а потім вже, як настає тепло, це десь після 20 травня, вирощуємо в ґрунт. І вона кущиться, дає перші плоди десь в червні, в липні місяці. Листочки ми збираємо, які дозріли, називаються дозріли, вони великі. От вона вже перед вами, це листочки вже ті зібрані і висушені, а це молоді, а потім вже перед самою морозом ми її зрізаємо зовсім, і можна сік зробити з неї, з молодого, можна і з цією черницею, про яку я розкажу далі.
За словами садівника, стевія не просто може бути замінником цукру, вона має лікувальні властивості.
Стевія – це рослина, яка незамінна для діабетиків. Вона солодша в 30 разів за цукор, а можна роблять витяжку з неї, з листя з цієї, яка може бути, ну так написано в книжці, в 300 разів солодший за цукор.
Солодку медову траву можна вживати без обмежень, додаючи її у консервацію, чай та до лікувальних ягід, таких як самберія. Про неї ми розповімо вже у вівторок, а поки солодкого вам ранку!